Вітаю вас, шановні слухачі. Мене звати Ігор Шевчук, я адвокат, засновник адвокатського бюро «Шевчук та партнери». Ви слухаєте мій авторський подкаст, що має назву «Безкоштовний аДвокадо», де я сподівався розповідати вам різноманітні цікаві історії зі свого адвокатського життя. Втім, перша серія мого подкасту вийшла 23 лютого 2022 року, тобто за день до повномасштабного вторгнення свинособак, а тому подальшу творчу роботу над цим проектом мені довелося відкласти до кращих часів. Я, звісно, нікуди не тікав, весь цей час знаходився і знаходжусь на місці в Києві, але якоїсь мотивації створювати для вас подібний контент у мене не було. Та й вам у той період, я думаю, навряд було б цікаво слухати усілякі бредні про те, як там адвокати перекладають папірці з одного столу на інший. Тому я зосередився безпосередньо на виконанні своїх прямих функцій, без цієї всієї псевдотворчої метушні. Втім, як бачите, кращі часи досі не настали, але з'явилося розуміння, що потрібно якось виходити з цього режиму прострації, тому, записуючи цей випуск, я скоріше намагаюся допомогти собі, ніж вам. Можемо собі уявити, що це такий собі віддалений зворотній одноосібний психологічний сеанс. Спартак Субота вже відповідну нішу зайняв, уявімо, що я новий Динамо Неділя. Можливо, і ви зараз перебуваєте не в самих найкращих психологічних кондиціях свого життя, слухаєте цей подкаст десь притулившись лобом до вікна маршрутки, або десь в нічному окопі передової, чи просто шукаєте, де б його послухати якусь вільну божу людину, аби зрозуміти, що на її фоні ви все ще не втратили адекватність. За таких обставин я залюбки буду радий скласти вам компанію, оскільки я вас не чую у відповідь, то це буде для вас абсолютно безкоштовно. Розповім вам цікавий факт з мого життя. Мене завжди приваблювала робота на радіо. Ще в дитинстві батьки подарували мені радіоприймач, і я частенько слухав нічні ефіри на різноманітних радіостанціях. Подорослішавши радіо, звісно, я ночами слухати перестав, але частенько вмикаю його в авто, стоячи десь в холодних зимових вечірніх заторах. Якось у 2014 році мене запросили стати співведучим, експертом на радіо в радіопрограмі «Споживчий кошик», що виходила на місцевій радіостанції. В ефірі я, тоді ще молодий юрист, відповідав на електронні листи слухачів і давав поради щодо вирішення тих чи інших юридичних питань, які можуть виникати у побуті. Пам'ятаю, що завалювали мене різними запитаннями про трудові відносини, про кредити, про спадщину, про розлучення і все, що тільки можна собі уявити. Добре, що програма виходила тоді в записі і була можливість взяти до рук якусь нормативку, аби дати в ефір професійну виважену відповідь, бо питання не завжди мали тривіальний характер. Додаткова складність була ще й у тому, що на відповідь відводили буквально декілька десятків секунд, і коли твоя лампа загорається, ти маєш видати лише найважливіші аспекти, які дійсно можуть допомогти людині зорієнтуватись у проблемі. Думаю, що на той час, якби програма транслювалася в прямому ефірі, я б навряд чи це вивіз.
Пам'ятаю, що ми тоді набрали непоганий темп, записали ряд реально крутих ефірів. Як раптом за вікном почалася стрілянина, студія якраз знаходилась у будівлі легендарного інформаційного агентства «Уніан», вікна якого в акурат виходять на Європейську площу. Як ми всі пам'ятаємо, на той момент в тому місті розгорталися найзапекліші події Майдану, і останні випуски ми вже записували в досить екстреному режимі. Але наскільки мені знову ж таки дозволяє пам'ять, я пам'ятаю, що увесь сезон нам таки вдалося закрити, а це не один десяток радіоефірів. Власне кажучи, так дуже стрімко і почалася, і не менш стрімко закінчилася моя кар'єра на радіо. За іронією долі, як тільки у 2022 році я знову взявся за мікрофон, так наступного ранку знову почалася стрілянина. Буду сподіватися, що це, звичайно, совпадіння, а не те, що доля у такий жорсткий спосіб вказує мені на мою професійну непридатність у цьому напрямку діяльності. Тим не менш, ось він я, і якщо ви досі слухаєте мій голос, значить не все так погано. Більше того, перший випуск набрав щось близько 1000 прослуховувань, що, як на мене, є грандіозним результатом. Мені б не хотілося б роздувати хронометраж цього випуску, оскільки він за своєю суттю є повністю порожнім. Сьогодні ми не розглядали жодної теми. Я лише хотів нагадати про себе і повідомити вас у такий спосіб, що цей подкаст у тій чи іншій мірі повертається. Лишайте, будь ласка, коментарі до цього випуску на тій платформі, де ви слухаєте цей подкаст. Пишіть, на які теми ви хотіли б послухати наступні випуски. На цьому все. Тримайтеся, почуємось на хвилі негативу. Па-па.